Всім доброго, тихого і мирного дня. Нарешті, а, сьогодні двадцять четверте нуль перше двадцять четвертого року, січня. І нарешті я дістала яйця лігорнів. Але чому я зараз тут знімаю? Бо в нас зараз просто проливний дощ. Бачите? То моя мокра куртка. І я зараз покажу вам, що в нас на вулиці. Які ай-яй-яйка. У нас проливний дощ. Зараз трошки менше. Ви бачите, он ліє з даху. Гусі вже купаються. І все-все-все-все-все в лужах. От така в нас зараз погодка сьогодні. Ужас. Зима. А та коробка, яку ми дістали, тобі ж сходили з чоловіком і забрали. Бачите, вона вся мокра. Але я хочу персонально подякувати нашому сусіду, пану Олегу. <laughs> Олеже, дуже дякую за те, що ви послухали, за те, що ви підвезли її майже нам під хату. І нам тільки прийшлося її забрати від вас, і все. Дякую, дякую, від чистого серця. Ну все, звідки та посилка? Хто дивився мої відео, знає, що в мене лігорни, майже всі лігорни перетягала лисиця. Це по-перше. По-друге, вони вже були старі, тому я не продавала яйця, коли в мене люди питали. І нарешті я знайшла жіночку, яка згодилася мені надіслати ці яйця Лігорна. Ми з чоловіком горіхи довбимо. І вона сама з Житомирського району. Я її знайшла спочатку по Тіктоку, а потім просто напряму вийшла через Viber. Домовилися за яйця лігорнів, і таким чином ми їх придбали. Придбала я яйце по двадцять гривнів. Так, зараз можу сказати, що є дешевші, але дешевші я вже один раз купила. І вилуп був шикарніший, але самі курчата, ну, були трошечки нехуйоші. Так, зараз я їх ту коробку повтираю, бо вона вся мокра. Зараз, зараз.
Так як яйця я дістала зараз пів п'ята вечора, я їх на інкубацію сьогодні ставити не буду. Я їх зараз розпакую, подивлюся, що вони з себе, як вони виглядають. Ох, ніфіга собі. Як вони виглядають, як запаковані. Так. Чому не буду ставити їх зараз, щоб вони не, вони не встигнуть роз-, нагрітися. Так. Боже, сколько работы моим внукам. Багацько, багацько. Ні, ну так вроді ще Аріна файно під, підгадала тим, що, що нема морозу. Потепління. Так, зараз я. І ще. В Аріни я замовила дев'яносто яєць, але вона взяла з мене за вісімдесят, а за десять яєць вийшло як, як акція. Дякую. Чесно, чесно, дякую. Ну так запаковано, скажу чесно, шикарно. І плівка харчова. Прийшлося взяти ножиці. Щось я боюся тут махати ножом. Я вже згори, з, е, з даху дістала теплушу другу, бо в мене за сьогодні дев'ятнадцятий день завершується інкубація простого домашнього курячого яйця. Хто дивився, знає про це.
Ого. <laughs> Аріна, ви замотуєте, молодчинка. Я також рахую, що ліпше не пожалкувати тої, того паперу туалетного. Бачите, хочу вам показати. Оце перший при, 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 признак. Признак? <laughs> Перший признак того, що яйця такі домашні. Не магазинні, а домашні. Тобі ж брудні. Це, як для мене, дуже файний показник. Ну все, я зараз розверну і покажу, там, може, якийсь бой, це посилка, це все може бути, але запаковано так, що я думаю, що не має бути битого яйця. Ну, що скажу? Аріна, респект. Ви молодчинка, чесно скажу. Таку кількість папіра до сраки, як нас кажуть. <laughs> Це ж треба було, Боже, дивіться. І ні одно яйце не тріснуте, ні одно яйце не бите. Всі ціленькі. І ще скажу, яйця великі. Ну, може, пару яєчок вам зважу. Аріна, дуже дякую. Пересилкою я дуже задоволена. Ну і багатих вам клієнтів. Буду знімати інкубацію цих яєць. Я би дуже хотіла таким чином. Я вам скажу своє велике дякую і буду вас радити всім, хто мене питає, де можна взяти яйця Лігорна. Знаю, що в Аріни є ще різні курочки. Якщо вам треба, можете їй дзвонити. Я напишу телефон. Зараз ви бачите внизу її телефон. Прошу, дзвоніть, питайтеся, бо якщо людина так відноситься до своєї праці серйозно, то чого би не радити людям?
Ще хочу подякувати нашим хлопчикам і дівчаткам, які нас захищають зараз на фронті і дають нам можливість знімати такі відео. Ага, ці яйця в мене ще простоять ніч. Я їх поставлю, де приблизно десять градусів в мене в куточку. І тільки завтра, година дванадцята дня, я їх буду ставити на розігрів. Тобі ж в кімнату, де чоловік натопить і буде двадцять, ну може двадцять два градуса. Вони будуть стояти до вечора, і вечором я буду їх ставити в інкубатор Теплуша сімдесят два. Бо рахуйте, майже тут сто яєць, без чотирьох штучок. Аріна, ну навіть не сподівалася. Велике дякую ще раз. І я ще докладу свої, там в мене вроді би дванадцять яєчок від міні-курочок. Ну, будуть разом інкубуватися. Таки вирішила пару яєчок зважити. шістдесят вісім. Ніфіга собі. шістдесят один. шістдесят три. Ну, кажу, вони в районі шістдесяти шістдесяти п'яти. Ну, ще одна й досить. шістдесят три. От така вага. Класно, класно. А оце папірчик, і оце от, і оце от я викидати не буду. Бо в мене замовлене вже гусячі яйця, і я в це <laughs> буду запаковувати і відправляти господарю, який замовив гусяче яєчко. Всім доброго, тихого і мирного дня. Я вже підготувала, включила інкубатор Теплуша сімдесят два. Я взяла е- з механічним поворотом, бо буду перевертати яйця вручну. Це готую для лігорнів і для своїх яєць. І сьогодні поставлю в дванадцятій годині яйця на прогрів і буду в сьомій годині вечора їх викладувати в інкубатор. Я поставила температуру стартову тридцять сім і вісім. Це в мене така температура йде на всю інкубацію. Вологу зараз, от бачите, п'ятдесят п'ять, я його тільки ввімкнула. Я води туди не, не наливаю. На старті я зараз води не наливаю. Раніше наливала, зараз ні. Бо, рахуйте, ми несли яйця, ви бачили по відео, був дощ, яйця все рівно напитали сирості. Будуть сохнути в інкубаторі. На всякий випадок в мене, ви знаєте, є сімдесят другий з електричним проводом, а я взяла то, то, що на акумулятор іде. Якщо, не дай Боже, не буде електрики, я ввімкну на акумулятор його. Ну все, заклала всі Арінини яйця, дев'яносто шість штук. І Боже, два, чотири, шість, вісім, десять і тринадцять своїх Адлер серебристий і мільфльорків. Ну все. Все, стартую. Побажайте мені вдалої інкубації.